Росія запустила по Україні майже три десятка ударних дронів. Під прицілом опинився Харків. Там внаслідок атаки зайнялися пожежі, на жаль, є постраждалі. У сусідній Дніпропетровській області також руйнування внаслідок падіння уламків дронів. Під ударом перебувала і низка інших областей України. Тим часом в російський Білгород завітала бавовна. Після атаки дронами там палали ангари з паливом, а у Німеччині знову напали на підлітка з України. Про цю криваву історію, а також про обстановку на передовій та можливий наступ армії РФ на Сумщині далі у свіжому дайджесті новин за 21 травня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Отже, вночі 21 травня Росія атакувала Україну шахедами і випустила по нашій території 29 дронів. Наші сили ППО знищили 28 безпілотників у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Черкаській, Херсонській та Кіровоградській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ворог всю ніч завдавав ударів по Харкову. Голова ОВА Олег Синєгубов розповів, що уламки ворожих шахедів зафіксовані в 4 місцях. Так, о другій ночі 21 травня внаслідок падіння уламків горіли два приватних будинки та гараж. На жаль, постраждали троє людей. Це 61-річний чоловік, 69-річна та 72-річна жінки. В усіх гостра реакція на стрес. Інші два удари в дорожнє покриття та тротуар приватного сектору. Там без пожежі і постраждалих так само немає. І останній уламок пошкодив мікроавтобус. Там виникла пожежа. О 7 ранку внаслідок ворожого ракетного обстрілу по об'єкту транспортної інфраструктури постраждав 53-річний цивільний чоловік. Всього ж внаслідок нічного удару безпілотниками по 4 локаціях у місті пошкоджено 25 вантажних автомобілів і автобусів, а також 3 легкових автомобілі. Крім того, пошкоджено вікна в триповерховій офісній будівлі комунального підприємства та пошкоджено 4 приватні будинки. Як повідомив голова ОВА Синєгубов, всього постраждали за цю добу 7 людей. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Вночі у Криворізькому районі оборонці неба знищили 2 шахеди. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що через падіння уламків пошкоджені господарські будівлі. Крім того, за його інформацією, від вечора 20 травня ворог кілька разів атакував Нікопольщину. Застосував ударні дрони різних типів та артилерію. Бив по Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Внаслідок атак побиті 6 приватних будинків, одна господарська споруда знищена, ще 3 понівечені. Зачепило адмінбудівлю, газогін і лінію електропередач. Люди, на щастя, при цьому не постраждали.
Також Росія продовжує обстрілювати Донецьку область. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, у Мар'їнській громаді Покровського району внаслідок атаки окупантів поранено людину в Єлизаветівці. Обстріляні околиці Курахового і Дальнього. А у Торському Лиманської громади Краматорського району пошкоджено будинок. Також Біленьке Краматорської громади зазнало удару безпілотником, там без жертв. А в Білокузьминці Костянтинівської громади пошкоджено 20 будинків, ще дві господарчі споруди та інфраструктурний об'єкт. Крім того, у Часоярівській громаді пошкоджені 17 приватних будинків і промислова будівля, а в Торецькій поранено людину у Північному. Пошкоджено 13 будинків у Нью-Йорку. Всього ж за добу росіяни 8 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Крім того, ворог не припиняє бити по житловій забудові Невського у Луганській області. Як зазначає голова ОВА Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі, вчора, у понеділок, руйнувань зазнали ще два будинки. Водночас під вогнем росіян перебуває логістичне сполучення між деокупованими селами. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Невське, Макіївка, Стельмахівка та Новолюбівка. На жаль, під час ворожої атаки по Василівському району Запорізької області загинула одна людина. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Всього ж упродовж доби окупанти 434 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. І, крім того, упродовж доби внаслідок ворожого обстрілу виникло 3 пожежі в селі Приморське Васильівського району. Рятувальники ліквідували займання двох житлових будинків, гаражу, двох легкових автомобілів та двох господарчих споруд на загальній площі у 170 квадратних метрів. Про це повідомляють в ДСНС. Гучно було і на Сумщині. Вночі та зранку сьогоднішнього дня росіяни здійснили два обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомляє голова ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 13 вибухів. Обстрілів зазнали Миропільська та Білопільська громади. Тим часом прикордонники не виключають наступу Російської Федерації на Сумщину. Речник ДПСУ Андрій Демченко зазначив, що він може відбутися, аби відволікти українські сили з інших ділянок фронту. Цитую. «Ніколи не можна виключати, і я це підкреслював, що в тому числі і по Сумському напрямку. Ворог може будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається на Харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути силу оборони нашої країни, сказав він в ефірі Радіо Свобода. Спікер нагадав, що протяжність кордону ворогом досить велика. Тільки по Сумській області понад 560 кілометрів. І, власне, навіть залучаючи ті сили, які ми маємо, які ми можемо туди залучити, ми маємо тримати нашу оборону потужно, бо ворог переважає і по техніці, і по засобах ураження, і по особовому складу. На жаль, сказав речник.
Рухаємося далі до новин у Росії. У Вознесенівці Білгородської області палали ангари із паливом після атаки дронів. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що є пошкодження на території сільськогосподарського підприємства. Посічені складські приміщення та ангари з технікою. Також сталося займання ємності із паливом. Постраждалих нібито немає. Принаймні про це він пише у своїх соцмережах. Також бавовна завітала в два села у Борисівському районі. Як повідомляють російські телеграм-канали, у селі Зозулі дрон нібито скинув вибухівку та пошкодив два приватні будинки. Там вибиті вікна і ще один дрон, до слова, упав поряд із житловим будинком і здетонував, але без наслідків. А на виїзді з села Грузьке дрон «Камікадзе» впав і вибухнув. Пошкоджень зазнала асенізаторська машина. Ще один дрон здетонував під час падіння у центрі села та пошкодив легковий автомобіль. В свою чергу в Міноборони РФ повідомили про нібито збиття одного дрона над територією Білгородської області. Ну і до ситуації на передовій. Сили оборони України продовжують утримувати позиції в найгарячіших точках фронту та нищать загарбника. Подекуди контратакують. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Так, зазначається, що наша армія зосереджує зусилля на Таврійському, Донецькому і Слобожанському операційних районах, аби зірвати плани ворога щодо просування у Донецькій, Луганській та, відповідно, частині Харківської області. Зокрема, посилюються позиції вздовж державного кордону України з Росією. Від початку сьогоднішньої доби, за даними Генштабу, зафіксували всього 37 бойових зіткнень. І до інших новин. У Німеччині знову напали на українця. Так, у місті Дортмунд 15-річного хлопця поранили ножем, його госпіталізували. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Зазначається, що інцидент стався 19 травня увечері. Молодий українець був увечері в дортмундському Нордштадті із двома друзями. Близько 21-ї години вони почали розмовляти з двома дівчатами. Групі молодиків це, мабуть, не сподобалося і виникла бійка. Після цього один із молодиків вихопив ніж та завдав українському підлітку кілька ударів. Так, хлопець спочатку отримав поранення у шию, потім нападник встромив йому ніж у верхню частину тіла. Отримані рани були серйозними і існував ризик загибелі постраждалого. Нападникам вдалося втекти з місця події. В публікації «Більд» вказується, що важко поранений українець пройшов близько кілометра, перш ніж впасти. За життя неповнолітнього на вулиці боровся лікар швидкої допомоги, який прибув на місце події. Постраждалого доставили в лікарню. За словами місцевого прокурора Марібель Андерсон, слідство припускає замах на вбивство. Поліція наразі розшукує зловмисника, ведеться розслідування. За даними правоохоронних органів, нині стан українця задовільний.
На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. До зустрічі у нових дайджестах.